Вітаю! Сьогодні в медіа-центрі Вінницької обласної військової адміністрації ми інформуємо про стан оперативної обстановки в області. Загалом за тиждень підрозділи ДСНС здійснили 274 виїзди, з них 38 пов'язані з ліквідацією пожеж, ще 9 з проведенням аварійно-рятувальних робіт. Також зафіксовано 7 хибних викликів. Два боєприпаси часів Другої світової війни знищили піротехнічні розрахунки обласного рятувального відомства. На жаль, внаслідок пожеж одна людина травмована, ще одна загинула. Трагедія сталася 8 листопада в селі Федорівка Жмеринського району. Як з'ясувалося, причиною займання стало порушення правил експлуатації пічного опалення. Вкотре нагадуємо, що з настанням холодів варто пам'ятати про безпеку в побуті, особливо це стосується обігріву помешкань. А також звертаємо увагу на наступне. Не залишайте без нагляду пічне опалення та вімкнені електрообігрівачі. Регулярно перевіряйте стан проводки та електроприладів. Не використовуйте саморобні нагрівальні пристрої. Під час відключень електроенергії уникайте одночасного включення великої кількості потужних приладів, щоб не перевантажувати мережу. Зберігайте під рукою ліхтарі та запасні батарейки замість свічок, використовуйте безпечні джерела світла. Навчіть дітей і близьких правилам безпечного користування електроприладами та обігрівачами. Дотримання цих простих правил допоможе уникнути пожеж та інших небезпечних ситуацій і зберегти життя та майно. Також нагадуємо, що у темну пору доби, особливо за відсутності освітлення на вулиці, надзвичайно важливо, щоб і дорослі, і діти були добре помітними для водіїв. Для цього на одязі слід використовувати світловідбивні елементи – флікери. Вони значно підвищують видимість у темряві і допомагають уникнути ДТП та інших нещасних випадків. Навіть коротка прогулянка або дорога додому може стати небезпекою без таких простих засобів захисту. Ну і наостанок про головне – сигнал повітряної тривоги. Ніколи не ігноруйте. При його оголошенні негайно переходьте до укриття, щоб зберегти життя та уникнути небезпеки. Будьмо обережні, дбаймо про безпеку свою і своїх рідних. Бережіть себе.